Ішов графин з графинею, наче з господинею, і як пан із панною, Ваня йшов із ванною, і немов з дівицею рушничок з рушницею. Синій ірис вів іриску, білий рис тоненьку риску, вів голубку під вінець капустяний голубець.
Другий рік у нашій хаті симпатичні, волохаті, тишком-нишком, десь під ліжком шалахмонеси живуть. А що їх ніхто не бачить, це нічого ще не значить, бо вночі, коли всі сплять, ці вухаті, волохаті починають в нашій хаті царювати і з чарівної торбини сни для кожної дитини діставати. Тим, хто щирий, негнівливий, посилають сон щасливий. А тому, хто вдень чи зранку знає тільки забаганку, хто брехливий, хто жаднючий, насилають сон страшнючий. Уночі вони пильнують, хворі іграшки лікують, упівголоса співають, на блакитній скрипці грають. Вдень їм краще спочивати, спати, мріяти, куняти, тишком-нишком, десь під ліжком, у куточку, на канапці, у старій кролячій шапці, в комірчині, на перині чи на маминій кофтині. Отакі у нашій хаті симпатичні і вухаті, вайлуваті, волохаті, і торішні, і вчорашні, нам як рідні, як домашні, шалахмонеси живуть.
Льові сумно, він хворіє, він втомився від ангін. Льові прикро, він не мріє, мріяти не вміє він. От сестра його Керпата мріє щиро і завзято вийти заміж за прем'єра, за банкіра-мільйонера, за рабина, за артиста, за спортсмена-футболіста. Он, яка вона щаслива, ця сестра його мрійлива. А от Льові, як назло, так в житті не підвезло. Він давно уже хворіє. Ну, які у нього мрії? Просто кожні півгодини у присутності родини і Джульбарса друга свого, і коли нема нікого, уявляє хворий Льова, що він повністю здоровий. І на весь останній вік вже не схоче їсти сніг. Хоч недавно у дворі з'їв три жмені на парі.
Я великий чарівник, я вже до цього звик. Ось іде до нас двірник, я зітхнув, зробив як треба, і двірник миттєво зник. Правда, з ним раптово зник і гараж, і голубник, зникли хмари і птахи, і всі знайомі дітлахи. Трохи сумно будь самому, я стою, спинилась мить, ех, знову звуть мене додому, мамин голос аж дзвенить. Я згадав, я чарівник. Я зітхнув, зробив як треба, і той голос раптом зник. Зникло все. Запала тиша, як вночі, і ще тихіша. Можу ще раз я зітхнути, двірника у двір вернути, знов побачити гараж, а за ним будинок наш, чути маму і птахів, і всіх знайомих дітлахів. Можу щойно захочу. Будь-коли відкрити очі, повиймати пальці з вух, повернути зір та слух.
По театрах ми бували, ми завзяті театрали. Ми ходили на балет, там у них такий буфет. Сік вишневий, фанта, сир, і цукерки, і пломбир, вафлі, тістечка, паштет. Нам сподобався балет. А в неділю в опереті ми зустріли у буфеті тьотю Машу, тьотю Сашу і спортсмена, дядю Яшу. Він зрадів, який сюрприз, і купив ситро на біс. Потім ми ходили в драму, там ми загубили маму, бо в антракті в першому акті ми відвідали буфет, а в антракті в другому акті вже шукали туалет. Драматичний був сюжет. По театрах ми бували, ми завзяті театрали.
Броня зиму малювала, теплу кофту надівала, чобіточки і пальто, шапка, шарфик, ще й спідниця, певно, щоб не застудиться. Ось прийшла з роботи мама. Це комедія чи драма? Що це на тобі надіто? Схаменись, на дворі літо. Годі, Броню, мудрувати, годі, доню, жартувати і дурниці малювати. Дай-но, гляну я сама. А на аркуші зима. Іній, сніг, замерзлі ріки, і мороз, мабуть, великий, бо з малюнка до кімнати стало вітром завівати, і здалось, ось-ось до ніг тихо ляже справжній сніг. Мама кліпнула очима, пересмикнула плечима і потихеньку вийшла з хати, щоб дочці не заважати, тільки й мовила: дивись ти того, не застудись.